Вітаю, друзі! Готуємо заморський салат закуска із моркви. Чистимо морковку, нарізаємо кружальцями і варимо в підсоленій воді хвилин 10-15. А тим часом ми приготуємо неймовірно смачний і поживний соус. На основі таких інгредієнтів, які вже стали основою також нашого раціону. Гірчиця солодка, зерниста, мед, соєвий соус або крем-соус бальзамік, оливкова олія, сіль, цукор, спеції. Якщо є свіжа зелень і свіжий часник, ну, у мене буде сушений часник, сушеної зелені трошки, і обов'язково чорний перець. Багатенько чорного перцю. І якщо ви любитель, то сюди додається копчена паприка або пластівці, тобто потовчений перчик чилі сушений. У мене є, ну класти не буду. І забула ж основне питання – це коріандр. Куди ж морква без коріандру? Все перемішуємо ретельно. З готової моркви злиємо воду і будемо заправляти. Салат буде вже готовий, можна їсти теплим, а можна дати йому настоятися і в холодильничку, і їсти на другий день. Вийшов час, друзі, дивіться, коли морква стане м'якою, прокалиться, ну не геть такою розвареною, виключаємо, проціджуємо. І прямо в цю теплу каструльку, в теплу моркву виливаємо весь соус, щоб він розтворився, розігрівся, щоб розкрилися всі аромати, такі як коріандр, гірчичка. Збагатився всіма смаками і ароматами, а, друзі, це же так пахне шикардосно, я вам скажу. Це дуже смачно і ароматно. Отже, друзі, на завершення нагадаю вам, що Міністерство охорони здоров'я України і Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує 400 грам овочів щодня. Не фруктів, конфеточок, картошечок, а саме з таких простих овочів.